Доброго всім дня! Продовжується сезон заготівель, і сьогодні я пропоную вам закрити томати на зиму дуже цікавим методом. Цей рецепт мені запропонувала колега багато років тому. І ось на протязі 10 років в моїй сім'ї це самий улюблений рецепт. Виходять томати дуже смачні, а секрет весь в морквяному бадиллі. І ми беремо баночку стерилізовану, кладемо дві гілочки морквяного бадилля, дві-три, в залежності від того, які вони у вас. Якщо в мене невеличкі, то я покладу три. І отак кладемо і накладаємо наші томатики. Красиві вони у нас, бачите, у мене вони різних-різних сортів, яких тут тільки немає. Самі-самі різноманітні. Накладаємо, підтрясуємо і продовжуємо далі накладати. І ось томатики розкладені, і відразу ми їх заливаємо окропом. Накриваємо кришечкою, прикриваємо серветочкою і залишаємо хвилиночок на 10. Час вийшов, і ми зціджуємо наші томатики. Водичка тепла зробилася, баночки не гарячі. І тому ми робимо це запросто так. Зцідили гарненько. І тепер готуємо маринад. Відправляємо сюди 5 столових ложків цукру. Як ви розумієте, томатики будуть солоденькі. І ви, мабуть, звернули увагу, що в баночках, окрім бадилля моркви, взагалі немає ніяких приправ. Ні перцю, нічого взагалі. Ви знаєте, я експериментувала, клала перець і духмяний, і чорний, і часничок клала, і цибулю. Я повернулася до, так би мовити, істоків. В такому вигляді мені цей рецепт дали, і я зараз закриваю саме так. Томати, морква і більше нічого. Так, цукор ми поклали, тепер кладемо сіль. Солі Одну столову ложку кладемо і пів чайної ложечки. І прошу всіх, хто з України, то зверніть увагу на сіль. Я вже вам говорила, що сіль вибирайте тільки кухонну, тільки кухонну харчову, ні в якому разі не беріть йодовану сіль. Вона не підходить для консервування. І відправляємо цей маринад кип'ятитися. Коли він починає кип'ятити, відправляємо 90 мл оцету 9%. Маринад наш закипів, і ми швидесенько заливаємо баночки. Дуже акуратненько, тому що окріп у нас в руках. І відразу закручуємо наші баночки. І ось так ми з вами закрили по дуже гарному рецепту томатики. Залили, закрутили, відразу перевертаємо, обов'язково перевертаємо і утепляємо їх. Загортаємо ковдрою, загортаємо чимось теплесеньким і залишаємо так до повного охолоджування. Томатики ці мають дуже оригінальний смак. Я маю сподівання, що вони вам сподобаються, так як і моїй сім'ї. Бажаю вам всім миру, бажаю вам добра. Діліться своїми рецептами, як ви закриваєте томати, дуже це мене цікавить. Томатів в цьому році маємо непоганий врожай і тому будемо закривати, робити заготівлі на зиму. Так що чекаю від вас рецептів. На все добре!